Привіт! Сьогодні ми взялися за документ, який, на перший погляд, може здатися просто верхом бюрократичної нудьги. Положення про військово-лікарську експертизу.
Ох, звучить не дуже захопливо, так. Сотні сторінок, таблиці.
Саме так. Але що глибше ми в нього занурювалися, то, знаєте, ясніше ставало. Це не просто інструкція. Це, по суті, така складна мапа людського тіла та й духу теж, яка визначає, хто і як може захищати країну.
Абсолютно вірно. Це ж не просто медогляд у звичайній поліклініці. Це, скажімо так, система фільтрів, яка вирішує все. Чи може людина взагалі служити? Чи витримає вона навантаження, ну, скажімо, пілота-винищувача?
Або водолаза-глибоководника.
Так. І що не менш важливо, чи пов'язана хвороба або травма з проходженням служби. А від цього залежить усе майбутнє ветеранів.
Причому це не якийсь застиглий у часі документ. Його постійно оновлюють ще з 2008 року.
Так, кожна правка – це, по суті, реакція на зміни.
Точно. В армії, в медицині, в суспільстві. Отже, наша місія – пройтися по цій мапі, знайти найцікавіші маршрути і зрозуміти, як ця система працює. Давайте розбиратися. Отже, ВЛК – військово-лікарська комісія. Для багатьох це слово, асоціюється з довгими коридорами, чергами.
Угу.
Але я читаю в положенні, що це не якась одна установа. Вони бувають і штатні, і позаштатні, можуть працювати постійно або збиратися під конкретну задачу.
Так.
І що мене здивувало, вони можуть засідати не лише в кабінетах, а й на виїзді, і навіть дистанційно.
Так, оце про дистанційні засідання – це відносно нова норма, вона з'явилася як відповідь на реальність, коли наші військовослужбовці лікуються за кордоном.
А, тобто, щоб не чекати їхнього повернення.
Саме так. Це дозволяє не чекати місяцями, а приймати рішення щодо їхньої подальшої служби чи реабілітації, маючи на руках іноземні медичні документи. Система стає значно гнучкішою.
Це логічно. Але знаєте, що мене зачепило в документі? Цілий розділ про етичні принципи. Неупередженість, компетентність, прозорість. Навіщо це прописувати в такі, здавалося б, сухі інструкції?
Це чудове спостереження. І так, це не випадковість. Прописавши ці принципи, держава ніби визнає, яка тут величезна відповідальність і які високі ризики зловживань чи помилок.
Тобто це сигнал самим лікарям?
По суті, так. Сигнал, що ваше рішення не просто папірець, а доля людини. От, наприклад, цитата щодо неупередженості, обов'язок діяти, незважаючи на приватні інтереси, особисте ставлення до будь-якого громадянина, незалежно від своїх політичних, ідеологічних, релігійних та інших особистих поглядів.
Ого.
Це, пряма вказівка, що лікар ВЛК має бути абсолютно відстороненим від усього, крім медичних фактів.
Звучить як дуже висока планка.
Але чи є якісь механізми контролю? Бо одне діло задекларувати, а інше забезпечити це на практиці, коли там величезний потік людей.
Частково так. По-перше, є система оскарження рішень, про неї поговоримо пізніше. По-друге, відбувається цифровізація. У положенні згадується система Трембіта, це державна система обміну даними між реєстрами.
Ага.
В ідеалі лікар ВЛК бачить всю медичну історію людини з цивільних лікарень, що зменшує простір для, скажімо так, маніпуляцій.
Але там є застереження, бачив.
Так, за відсутності технічної можливості. Це показує, що ми ще в перехідному періоді.
Тобто ВЛК може, як то кажуть, пробити людину по всіх базах.
Навіть більше, вони мають право запитувати особові та пенсійні справи, медичні документи з будь-яких закладів, матеріали досудових розслідувань, архівні довідки.
Це вже схоже на детективну роботу.
Ну, в певному сенсі, якщо є сумнів щодо стану здоров'я чи обставин травми, комісія має інструменти, щоб, так би мовити, докопатися до істини.
Я завжди думав, що ВЛК – це, ну, переважно для призовників. Але коли я подивився цей список у документі, я був просто шокований. Кандидати в ліцеї, резервісти, офіцери запасу, ті, хто повертається з полону.
А хто їде у закордонні відрядження?
Так, навіть ті, хто працює з держтаємницями, виходить, через цю систему проходить буквально кожен, хто хоч якось пов'язаний з армією.
Саме так. І отут починається найцікавіше, бо вимоги до здоров'я для всіх цих категорій – це ж небо і земля. Не можна порівнювати здоров'я 14-річного кандидату у військовий ліцей і, скажімо, досвідченого пілота.
Або офіцера штабу і кандидата в спецпідрозділ.
Точно, і документ це дуже детально регулює, приділяючи особливу увагу саме екстремальних спеціальностям, от як водолазам та акванавтам.
О, так, цей розділ мій улюблений. Це просто скарбниця дивовижних деталей. Там є таблиці, які, ну, виглядають як інструкція зі складання ідеального бійця.
<laughs> Наприклад, фізичний розвиток. Для кандидата в водолази з ростом 180 см та окружністю грудей 100 – ідеальна вага – від 76 до 83 кілограмів. Не більше, не менше.
І це ж тільки верхівка айсберга. Далі йдуть вимоги до сили кисті, динамометрія має показувати не менше 60% від ваги тіла.
Пульс у спокої – від 50 до 80 ударів на хвилину. Або ось вимоги до нервової системи. Я процитую. Висока емоційна стійкість, риси сильного врівноваженого типу вищої нервової діяльності.
Це вже не просто медицина.
Це психофізіологія.
А зуби? Я не міг це пропустити. Наявність незнімних протезів – не проблема.
Але якщо у вас відсутні три і більше зубів підряд на одній щелепі, так, підряд, то все, ви непридатні.
Підряд. Стривайте, тобто якщо їх немає в різнобій, то все гаразд. <laughs> Сміється. Звучить трохи анекдотично, але, мабуть, за цим є якась логіка.
Є. Це пов'язано з можливістю користуватися дихальним загубником апарату з його герметичністю. Якщо є велика прогалина, щільно притиснути його просто неможливо.
А, ось воно що. Зрозуміло.
А для акванавтів, які працюють на великих глибинах, вимоги ще жорсткіші. У характеристиці на них є пункти про стійкість до наркотичної дії азоту, командирські якості, поведінку в небезпечних ситуаціях.
Ого.
Тобто для них створюють такий собі психологічний профіль, а не просто медичну картку.
І це підводить нас до найцікавішої частини документу, так званого розкладу хвороб. Бо якщо до елітних спеціальностей такі суворі вимоги, то як система оцінює більш поширені стани, з якими живуть мільйони людей?
Це величезний додаток, по суті, така собі енциклопедія хвороб з точки зору військової придатності. І перше, що кидається в очі – відсутність простого «так» або «ні». Система набагато нюансованіша.
Абсолютно. Візьмемо, наприклад, бронхіальну астму. Це ж не вирок. У положенні чітко розписані стадії. Якщо це інтермітуюча астма, тобто легка форма з рідкими нападами.
То людина придатна.
Так. Якщо тяжка персистуюча, непридатна з виключенням з обліку, а ось золота середина – персистуюча астма середньої тяжкості. І тут висновок такий: придатні до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, ВВНЗ.
Тобто в територіальних центрах комплектування, колишніх військкоматах або у вищих військових навчальних закладах. Служба можлива, але не в бойових умовах, не в десанті чи морській піхоті.
Саме так система намагається знайти застосування людині відповідно до її реальних можливостей.
І цей принцип – оцінка не діагнозу, а ступеня порушення функцій, він, я так розумію, ключовий.
Так, і це стосується не тільки фізичного здоров'я. Візьмемо ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. Документ не просто називає розлад, а класифікує його прояви від нав'язливих спогадів до емоційного заціпеніння. І придатність залежить від того, наскільки ці симптоми, заважають виконувати базові команди чи взаємодіяти в колективі. Це дуже детальний підхід.
А що робити, якщо людина з явними ознаками, скажімо, важкого психічного розладу відмовляється від обстеження, адже змусити лягти в стаціонар ніхто не може?
Документ передбачає і це. У такому випадку командир частини зобов'язаний призначити службове розслідування.
О, це серйозно.
Дуже. Це показує, що система не може просто ігнорувати таку ситуацію. З одного боку права людини, з іншого – безпека самої людини та її оточення.
Це спроба знайти баланс у дуже складній етичній ситуації.
І от що мене справді вразило – підхід до ВІЛ-інфекції. Це не просто медичний пункт. Це, по суті, заява про цінності. Документ прямо каже, що діагноз не може бути причиною для дискримінації.
Так, це величезний крок уперед. Це відображає глобальні зміни і в медицині, і в правах людини. Десятиліттями такий діагноз був би автоматичним квитком на вихід з будь-якої армії світу.
А тепер?
А тепер система дивиться на реальний стан імунітету, на кількість CD4 лімфоцитів. Якщо людина приймає терапію, вірусне навантаження невизначаване, імунітет в нормі.
То вона може бути визнана придатною.
Так, хоча і з певними обмеженнями по спеціальностях. Це означає, що армія готова управляти станом здоров'я, а не просто відсіювати людей за формальною ознакою.
Більше того, є навіть норма про конфіденційність. Щоб не розголошувати діагноз, у висновку ВЛК дозволяється писати «хронічна ретровірусна інфекція».
Дрібниця, здавалося б, але вона багато говорить про повагу до особистого життя.
І така деталізація, вона ж пронизує весь документ.
Абсолютно. Є таблиці для вимірювання кутів рухів у кожному суглобі з точністю до градуса. Є чіткі критерії для визначення ступеня плоскостопості не на око, а за результатами рентгену.
Є стадії гіпертонічної хвороби, і в діагнозі лікар зобов'язаний вказати, на основі чого він поставив, наприклад, другу стадію.
Так, чи є гіпертрофія лівого шлуночка на ЕКГ, чи є звуження артерій на очному дні.
Тобто в теорії це має виключити суб'єктивізм. Лікар не може просто написати «гіпертонія». Він має довести свою думку конкретними показниками.
Саме так. Це спроба зробити процес максимально об'єктивним.
Гаразд. Пройшла людина всі ці кола оглядів, тестів, вимірювань, і ось ВЛК готова винести свій вердикт. Які тут можливі варіанти?
Їх ціла палітра, починаючи від простого «придатний до військової служби» до кардинального «непридатний з виключенням з військового обліку». Але між цими двома полюсами є, безліч проміжних станів.
Наприклад.
Наприклад, тимчасово непридатний потребує лікування. Це означає, що людині дають час, скажімо, місяць-два, щоб підлікуватися, а потім повторний огляд.
Угу.
Або потребує відпустки для лікування у зв'язку з хворобою, це коли військовослужбовець потребує довшої реабілітації.
А ще є про переогляд.
Так, непридатний до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. Це стосується станів, які з часом можуть покращитися, і система дає шанс на відновлення.
І всі ці рішення фіксуються в офіційних документах «Свідоцтво про хворобу» або «Довідка ВЛК». Я бачу в положенні дуже жорсткі терміни щодо їх оформлення. Під час воєнного стану на опрацювання дається не більше 5 календарних днів.
Це надзвичайно амбітна мета.
Реалістично.
Це покликано боротися із бюрократичною тяганиною, коли документи могли гуляти по кабінетах місяцями. На практиці, звісно, це створює величезне навантаження на персонал ВЛК, але сама наявність такої норми – це чіткий сигнал.
А якщо людина не згодна з рішенням комісії, є шлях його оскаржити?
Так, і це важливий запобіжник від помилок. Рішення районної ВЛК можна оскаржити в обласній.
А обласної?
В регіональній, а остаточне слово у найскладніших випадках залишається за центральною ВЛК у Києві. Її постанови є остаточними і можуть бути оскаржені вже тільки в суді.
Зрозуміло.
Більше того, існує механізм розслідування випадків, коли, наприклад, звільнили за станом здоров'я, а діагноз виявився необґрунтованим. Це робиться для аналізу помилок.
А ще ж є важливий момент встановлення зв'язку хвороби зі службою. Це ж критично для статусу ветерана, для пільг, компенсацій.
Безумовно, і тут відповідальність часто лягає на ТЦК ТСП. Саме вони, згідно з положенням, займаються пошуком архівних документів, довідок, наказів, щоб підтвердити, що травма чи хвороба були отримані саме під час виконання обов'язків.
Це, мабуть, титанічна робота з паперами.
Так, від якої залежить соціальний захист людини після служби.
Отже, якщо підсумувати все, що ми сьогодні обговорили. Коли я починав читати це положення, я бачив лише сухі параграфи. А зараз я бачу, спробу створити неймовірно деталізовану, багатогранну систему, яка намагається врахувати тисячі факторів від кута нахилу стопи до психологічної стійкості.
По суті, це система управління ризиками. Мета – максимально точно зіставити стан здоров'я людини з тими вимогами, які ставить служба.
Чи витримає організм?
Чи не підведе психіка, чи не стане людина загрозою для себе чи для побратимів? Рівень деталізації, який ми побачили, від вимог до зубів водолаза до правил оформлення діагнозу ВІЛ, свідчить про те, наскільки високими є ставки.
І система постійно адаптується, впроваджує цифровізацію, оновлює медичні підходи. Це видно. І наостанок от думка, яка надавала мені спокою. Положення – це правило, це те, як має бути в ідеальному світі.
Угу.
Але залишається питання, яке не може охопити жоден документ. Як на практиці, в реальному житті, особливо в умовах величезного навантаження, людський фактор?
Досвід і втома конкретного лікаря.
Так, психологічний стан людини, що проходить комісію, тиск обставин, як усе це взаємодіє із цими до міліметра прописаними нормами. От після прочитання всіх цих правил я не можу позбутися думки. Коли у лікаря є 10 хвилин на людину і черга за дверима, скільки з тієї неймовірної деталізації насправді переходить зі сторінок інструкції у реальне рішення? Це, мабуть, те, про що варто замислитись.